Моє перше комерційне весілля мало пройти просто та гладко. Ми домовились про те, що буде година фотосесії в ЗАГСі, а година прогулянки. Я вже відзняв на той момент два весілля своїм друзям, і все мало пройти чудово. Але тут в день зйомки мої клієнти мені кажуть, що вони забронювали студію. І тут мене накриває. Я ніколи до цього не знімав в студії. Я не вмію працювати зі світлом, я не знаю, які параметри камери та світла потрібно виставляти. Відмовитися я так не можу, тому що люди очікують від мене щось. Сказати їм, що я не вмію, теж це, мабуть, було неправильно, тому що вони будуть переживати. А я не хочу, щоб вони переживали, тому що це важливий день для них. Тому я зробив вигляд, що все нормально, і пішов з ними в студію. Що було далі, я розповім в кінці. Всім привіт, мене звати Андрій, ви на каналі Флегматичний Фотограф, і сьогодні я з вами поділюся своїм десятирічним досвідом за десять хвилин. Я пройшов довгий шлях у фотографії і наробив купи-купи помилок. Я витратив роки, щоб зрозуміти, що таке професійний фотограф, як бути професійним фотографом, як заробляти на фотографії та взагалі, де лежить успіх у фотографії. І тепер я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як уникнути чотирьох найпоширеніших помилок. Кожен фотограф проходить, певно, один і той самий шлях. Спочатку ми думаємо, який фотоапарат купити, потім думаємо, а що ж купити замість кітового об'єктива, а потім думаємо, а де знайти першого клієнта, а скільки з нього взяти грошей. І врешті-решт приходимо до моменту, коли думаємо, а як вийти на стабільний рівень заробітку. Одні й ті самі думки, одні й ті самі помилки і одні й ті самі розчарування. Найгірше, що може статися, ви можете в якийсь момент подумати, можливо, це не моє. Але якщо я вам скажу, що більшості з цих проблем можна уникнути, послухавши це відео. Як знайти себе та розкрити свій талант? Як знайти свій стиль у фотографії? Відповіді насправді лежать на поверхні. Або ви вчитеся на чужому досвіді, або проходите все це самі. Ось цей тип обрав другий шлях і витратив на це багато років. Тому я хочу, щоб ви не йшли шляхом довгим, а вибрали короткий шлях, який допоможе вам розібратися, що ж таке фотографія і як на ній заробляти. Помилка номер один. Гонитва за технікою. Спочатку я, як і багато з вас, думав, що все залежить від техніки. Купував нові об'єктиви, купував нові камери, пості... штативи, відбивачі, якісь фільтри, все підряд, все, що можна було купити, я все купував. Іноді фотографії завдяки там об'єктиву могли ставати кращими, але ніколи не відбувалося левелапу, яку професійну техніку я б не купував. Я постійно кажу, що техніка – це інструмент, і він має виконувати цей інструмент певні функції.
І, як кажуть гітаристи, звучання відбувається на кінчиках пальців. Навіть якщо у вас буде найдорожча гітара в світі, ви все одно не зможете на ній заграти. Тому спочатку необхідно навчитися грати, а в нашому випадку навчитися фотографувати. І саме тому в гонитві за технікою ми забуваємо, що саме вказівний палець робить кадр. Мозок та очі бачать композицію, а серце відчуває красу. Тому техніка – це важливо, але не треба за нею гнатися, особливо на самому початку. Користуйтесь тим, що є, і вчіться витискати максимум. Повірте, навіть ваша старенька камера п'ятнадцятирічної давності і кітовий об'єктив багато чого можуть. Потрібно лише навчитися правильно ним користуватися. Друга помилка соціальна. Я думав, що всі фотографи мої конкуренти та вороги. На то були свої причини. Коли я починав в дві тисячі десятому році, я купив першу мильницю, я ще не працював комерційно, я тільки вчився фотографувати, але я боявся сказати, що в мене є камера, боявся написати про це десь в соціальних мережах. Тому що були тоді такі дядечки в жилетках, які шеймили молодих фотографів. Вони вважали, у кого немає величезного професійного об'єктива, той взагалі не може називатися фотографом. Через це в мене завжди була така позиція, що жоден фотограф не захоче мене підтримати, він захоче тільки виїхати на моїй невпевненості. На жаль, зараз теж багато таких фотографів, тому це, до речі, одна з причин, чому я веду свій канал. Я хочу давати вам актуальну, цікаву та корисну інформацію, підтримувати та мотивувати вас. Тому що фотографія – це класно і байдуже на що ви знімаєте, навіть якщо на телефон. Фотографуйте, якщо вам це приносить задоволення. Але фотографи можуть бути найкращими вчителями. Вам необхідно знайти свого фотографа, того, який вам допоможе, приведе вас за ручку, чи дасть вам інформацію, чи поділиться з вами просто досвідом, або хоча б дасть вам слова підтримки. Варто знайти людину, яка буде для вас взірцем. Я коли знайшов таку людину, мої роботи просто взлетіли, і це був неймовірний ріст. Перші п'ять років моєї кар'єри я пройшов за один місяць навчання, і це було просто щось неймовірне. Тому шукайте тих фотографів, які будуть вас надихати, ділитися з вами досвідом та навчати вас. Третя помилка – це відсутність власного стилю. Так, знайти власний стиль складно. На це потрібен час, на це потрібен досвід. Я копіював інших, бо думав, що мої фотографії недостатньо хороші. Після кожної зйомки я приходив і дивився на фотографії і думав, а от цей фотограф зробив би краще, А оця б дівчина зробила серію краще. Тобто я кожного разу знецінював свою роботу. Навіть коли я вже навчився гарно фотографувати, я все одно знецінював. Чому? Тому що я намагався копіювати. Я не шукав власний стиль. Найдивніше з усього цього, що клієнти мені ніколи не казали, що їм щось не подобається. Вони завжди були задоволені, але мені цього було недостатньо. Врешті-решт я зрозумів, що людям потрібна моя унікальність, мій погляд на фотографію. Саме мій підхід їм цікавий, тому що багато людей приходили до мене і другий, і третій, і четвертий, і п'ятий рази постійно до мене поверталися. Я зрозумів, що їм не цікаві копії, мої копії інших фотографів. Їм цікава саме моя індивідуальність і мої фотографії. Саме тому, хоч і технічні аспекти фотографії важливі, проте завжди буде набагато більше цінуватись фотографія, яка має глибокий сенс. Отже, копіювати нормально, але лише на початку шляху. Потім потрібно шукати свій власний стиль. Четверта помилка. Я довгі роки не ставився до фотографії як до бізнесу. Не мав стабільності, робив хаотичні рухи. Постійно дивився, а хтось робить так, ой, я так зроблю, а хтось робить так, і я так зроблю. О, хтось веде так сторінку, мабуть, і я так зроблю. І сталася така історія. Я почув пораду, що необхідно піднімати ціни, якщо ви профі. Я подумав, я профі, підніму ціни. Підняв, вклав в пакети все, що вмію, і не продав жодного. Чому? Тому що жодної цінності цей пакет насправді не ніс. Я не розумів, як підходити до ціни. А цінотворення – це стратегічно важливий компонент вашого фотобізнесу. Без правильного цінотворення ви не зможете довго протриматись на плаву. Головний принцип – це попит-пропозиція. Його ніхто не відміняв. Вам потрібно розуміти потреби ваших клієнтів. І потрібно розуміти ваші сильні сторони. Отже, я зрозумів, що ціна – це ще не все. Важливо знати, як будувати бізнес-процеси. Важливо знати, як саме як порахувати цю ціну, як правильно підійти стратегічно до формування ціни, як не демпінгувати або як не завести ціни в якесь захмарне небо. Саме тому у одних фотографів багато замовлень і повний графік, а інші сидять на бобах. Отже, повернемося до історії, яку я почав розповідати на початку. Я зайшов в студію, молодята зайшли зі мною. Я робив вигляд, що все йде по плану. І коли вони трошки відійшли, до мене підійшов адміністратор і спитав, імпульсне чи постійне. По моїм круглим переляканим очам він зрозумів, що я, мабуть, перший раз тут. І ця свята людина без ноти засудження чи зверхності почав мені пояснювати, як працювати з імпульсним світлом. Він показав мені найпростішу схему світла, дав мені синхронізатор, показав, які налаштування поставити в камері, і сказав, якщо потрібна його допомога, він буде поруч. До сьогоднішнього дня неймовірно вдячний цій людині, хоч я й не пам'ятаю його імені і як він виглядає, але, але знайте, ви врятували не тільки ту зйомку, а взагалі мою кар'єру, тому що це дало мені віру в себе, віру в те, що я все ж таки вмію робити.
Гарні фотографії. Сама зйомка пройшла чудово, наречені були впевнені в собі, розкуті та веселі, і фото вийшли доволі непогані, ну, як для першого комерційного весілля. Що ж, давайте підіб'ємо підсумок. Якщо ви зараз знаходитесь в тій точці, що ви не знаєте, що далі робити, знайдіть того, хто вже пройшов цей шлях. Навчайтеся на їх помилках і не витрачайте десять років, як я, на пошук свого власного успіху чи а, шляху, чи секрету щастя. Якщо ви чогось не знаєте чи сумніваєтесь, запитуйте. Найгірше запитання те, яке ви не задали. Шукайте людей, які вам готові допомогти. Шукайте людей, які вас будуть надихати. Шукайте людей, які будуть вам допомагати. Давайте створимо таке невеличке ком'юніті в коментарях цього відео. Якщо у вас є якесь запитання, напишіть його, а якщо хтось знає відповідь на це запитання, напишіть і допоможіть цій людині. Я теж буду активно залучений в ці коментарі. А також підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікава тема фотографії, якщо вам хочеться дізнаватися більше. Я хочу бути для вас саме тою людиною, про яку я говорю все відео. До речі, наступне відео буде для вас теж корисним, тому що я запускаю міні-серіал «Як побудувати бренд фотографа» і чому він потрібен, навіть якщо ви ще не знімаєте комерційно. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, залишайте свої запитання. Гарних вам кадрів, до побачення!